Зустрівся прем'єр-міністр України Володимир Гройсман із представниками IT-галузі, яка активно розвивається і спеціалісти якої співпрацюють з провідними компаніями світу. Зустріч відбулась на базі міжнародної компанії DATAART, де проєктують, модернізують та супроводжують IT-рішення для підприємств фінансової сфери, туризму, охорони здоров'я, медіа, інтернету речей та телекому. Замовники знаходяться в Сполучених Штатах Америки та Великобританії, а центри розробки в Україні, Польщі, Росії, Аргентині та Болгарії. В практиці компанії співпраця з навчальними закладами Херсона та області, організація та проведення міжрегіональних IT-конференцій, створення безкоштовних шкіл, аби віднайти талановиту і здібну молодь, яка може успішно реалізовуватись в цій перспективній галузі.
Це пріоритет світу, тому що інновації, вони дають можливості нам виходити на зовсім новий рівень. Тому дуже важливо, що по всій країні сьогодні ми маємо достатньо серйозну базу для IT розвитку. А з одного боку. З іншого боку, я вважаю, що нам потрібно більше інновацій впроваджувати всередині нашої країни, тому що ми багато працюємо на аутсорс, ми багато працюємо на інші компанії, на інші країни. Дуже важливо, щоб ми сконцентрувалися на внутрішніх потребах, в тому числі. І я думаю, що цей сектор є, ну, потенційно зростаючий, технології розвиваються, не стоять на місці. Те, що ми навіть чуємо зараз від ребят, про те, що чим вони займаються, це вже, ну, ще один крок вперед в майбутнє. Тому інновації, застосування цих інновацій в реальних в економічному житті дасть можливість утримувати лідерство. І тут я знаю, що вже навіть всередині країни багато хто над цим думає. Ми в принципі, є дуже хорошим і споживчим ринком IT-продукту. Але, на превеликий жаль, поки що ми не повноцінно його розвиваємо. І це теж питання, на яке потрібно надати відповідь, як всередині середовища бізнес IT, так і всередині нормативного врегулювання, що треба зробити, щоб скоріше розвивався сектор.
В програмі зустрічі і можливість поставити молоді відверті запитання прем'єр-міністру України. За кожним запитанням IT-спеціаліста мріє, аби їх IT-продукція була затребувана в рідній країні, аби покращилась ситуація в економіці. Для цього потрібна підтримка інноваційних технологій.
С точки зрения поддержки стартапов, я считаю, что это правильно. Вот мы сейчас будем вносить предложение, оно уже учтено, чтобы увеличить, например, до 100 миллионов, например, для молодых ученых деньги на разработку, да, гранты на разработку мы можем делать. Мы можем поддерживать стартапы какие-то. Это важная работа.
Чимало спеціалістів компаній пропонують IT-технології вже сьогодні вивчати в українських школах.
В следующем году мы уделим больше внимания образованию. Мы хотим, чтобы со школы, средней школы, учитель стал зарабатывать больше. Это будет какая-то мотивация финансовая. Но в целом, если у вас будут предложения, что было бы правильно сделать с точки зрения государства, по большому счету я не вижу сегодня каких-то сдерживаний внутри. Да? То есть, в принципе, мы не имеем каких-то таких серьезных ограничений, которые мы имеем, а не имеют другие страны. Если что-то есть, что мы можем сделать, вносите предложения.